Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашого ефіру ми поговоримо з неодноразовою чемпіонкою рекордсменкою України та світу з жиму штанги, яка активно приймала участь у змаганнях з 2007 по 2010 рік. І вона розкриє нам всі секрети свого успіху та високих досягнень. Радий вітати в нашій студії Людмила Бобченко. Вітаю, пані Людмила.
Вітаю, Олександре.
Почнемо відразу, я думаю, з теми нашої програми. Вона дуже цікава. А як ви взагалі потрапили до світу жиму штанги?
Це сталося, можна сказати, випадково. Бо в дитинстві я ніколи не мріяла про спорт, ні про які досягнення. Я була, ну, типу така дитина-сонечко, гарно вчилась, там школу гарно закінчила, інститут з красним дипломом, з червоним. Але потім я познайомилася з чоловіком, і він на якомусь етапі життя, коли ми вже жили разом, він захопився пауерліфтингом та жимом лежачи. Я ж просто ходила, тренувалась до залу, як багато дівчат. І якось він мені запропонував виступити на змаганнях міських для командного заліку. Ну, чим більше людей виступає за клуб, тим більше очків.
Тим більше так.
Так. Я не хотіла. Я дуже не хотіла. Ну, чоловік попросив, окей. Мені було трохи боязно, бо це вже було на етапі, коли в мого Віталія вже було якесь ім'я в цьому виді спорту, і мені дуже не хотілося, як це, опозоритися. Я не спала всю ніч, я переживала, думаю, божечки, та що це там за результат буде якийсь там смішний. Але на своїх перших змаганнях я побила рекорд міста.
Тобто ось так.
Ось так. Ну, я не знаю, що це було.
Тобто на перших же своїх змаганнях вже був рекорд.
Так, рекорд міста Кривого Рогу. Я думала, це буде єдина моя спроба, все, я виконала прохання, <laughs> все, це не для мене. Але потім якось так захопилась і в азарті стало цікаво, що я можу ще.
І просто можна сказати, що ось так випадково, прийнявши участь у міських змаганнях, ми можемо зараз говорити про рекорди України і світу.
Так. Так.
<laughs> Ну, це дуже така захоплююча історія, я думаю, і вона повинна змотивувати, я думаю, тих, хто зараз подивиться наше інтерв'ю. Але чи ставили ви перед собою цілі потім уже після цих міських змагань у своїй кар'єрі?
Ну, звісно, якщо вже змагатися, то хочеться виконати завжди на наступних змаганнях більше, ніж на попередніх.
Принаймні, я не намагалась змагатися з кимось із дівчат і жінок. Я змагалась сама з собою.
Угу.
Так, ну, і це цікаво, бо, ну, ти не звертаєш увагу, в якого які результати. Ти просто знаєш, що ти можеш зробити, як це ти можеш зробити, і виключати ті фактори, які заважають цьому.
Чудово. Пані Людмила, а які ви змагання або досягнення вважаєте от найважливішими, так, у своїй кар'єрі?
Ну, мабуть, три. Перші. З цього все почалося.
З чого все почалося?
Це дуже яскраві емоції були, так, незабутні. Наступні це, мабуть, змагання на Арнольд Класік. На них я поїхала через 3 місяці після перших змагань. Це було, ну, для звичайної людини дурість. Воно що робити звичайній дівчині, яка тільки-тільки почала свій спортивний шлях на Арнольд Класік, там же ж метри. Була можливість, я поїхала і непогано виступила. І що було цікаво, я не хвилювалась.
Тобто спокійно.
Взагалі, мене питали, як тобі це все? Кажу, те ж саме, що і в місті, те ж саме, що і в Україні. Просто антураж, ну, більш, ну, святковий, скажімо так. І це, ну, мабуть, було моєю перевагою, бо багато спортсменів, вони на нервах просто зливаються. Вони можуть в залі виконувати свої якісь гарні результати, а перед змаганнями вони дуже переживають, як це все буде, і мінусуються.
Тобто не тільки важливо для спортсмена бути в хорошій фізичній формі, але і емоційний стан повинен бути.
Обов'язково. Да, як кажуть, я не пам'ятаю, хто це сказав, можливо, Тайсон, що мені програють ще до бою.
Угу.
То психологічно.
Так.
Якщо ти думаєш, що ти програєш, якщо ти хвилюєшся, що ти не виконаєш, або хтось сильніший, це вже, ну, мінус, мінус, мінус. Тільки впевненість, тільки спокій, сконцентрованість на результаті дає результат.
Так, і третій. Третій найважливіший.
Так, а що я перерахувала?
Міські перші змагання.
І коли я виконала рекорди світу. До речі, ну, я ж не дивлюсь там кожної неділі, як там в мене справи. Це було в 2009 році. І ще в минулому році я якось з цікавості перевіряла, досі стоїть мій рекорд не побитий.
Угу.
175 кілограмів в ваговій категорії до 60 кілограмів.
Тобто з 2009 по 2022 ви перевіряли рекорд.
В моїй категорії це був не побитий рекорд.
Ну, це дуже круто і ну, це дуже вражає. Але от чому ви завершили кар'єру?
Я завагітніла і народила донечку. А потім якось так перемикнулись <clears throat> ну, пріоритети.
Мені захотілося більше такої жіночності. Ну, все-таки це важкий вид спорту. Скажімо так, мої найкращі досягнення в ньому були, коли я була мамою тільки хлопчика. Коли я стала мамою і дівчинки, я вже захотіла більш такої лайтового навантаження фізичного.
А чи важко давався цей крок, ну, завершення кар'єри? Все ж таки, ну, для більшості спортсменів це вже стає як стилем життя.
Ні, <clears throat> ні, бо я виконала, ну, тобто, коли я вже виконала цей рекорд світу, я ще хотіла пожати 200 кілограмів, кругла цифра, і потім вже завагітніти. Ну, тобто ми планували з чоловіком ще дитину. <clears throat> Але через 1,5 місяця я дізналася, що я вже вагітна.
Тому все просто було відпущено.
Все просто, це не було через якусь травму, це не було через якісь там події. Органічно це рішення прийшло до мене. Тим паче багато в мене інтересів і хочеться займатися не тільки спортом.
А чим займаєтесь зараз? От на що перекваліфікували себе?
Якщо все після, то я вивчала психологію, вивчала дизайн, ароматерапію.
Геть, геть, геть інша сторона.
Взагалі інша. А за освітою я юрист взагалі. А потім займаюсь я кафе «Форест», воно в клубі «Форест» знаходиться, тобто я спорт я не полишила.
Ви залишились біля спорту, я так розумію.
<clears throat> Так. <clears throat> Залишилась біля спорту, займаюсь, годую і спортсменів, і звичайних людей, які приходять до нас. А останнім часом мені стало цікаво організовувати заходи, на яких я хочу знайомити жителів нашого міста з цікавими особистостями нашого міста. Бо, ну, як показує практика, в мене такий круг знайомих, що не людина, то з якого боку не поглянь, брилянт, <laughs> смарагд. І мені так хочеться, щоб про цих людей знало більше наших жителів. І це корисно, це пізнавально, це розвиває і відволікає, в тому числі. Ми всі знаємо, що ми живемо в такому довгому стресі останні роки. І хочеться, щоб люди якось, ну, в розвиток йшли
Так, чудово. А таке питання, а чи не було, ну, там, можливо, думок чи планів от повернутися до спорту?
до спорту. Іноді буває так, скучаю за цим адреналіном на помості, за сценою. Хоча я взагалі скромна людина, я Ну, не моє. Але оці відчуття, коли ти щось виконала, і це, ну, так, як ти хотіла, ну, це, звісно, кайф. Але повертатися ні, не думаю, бо це, знаєте, як можна порівняти, як ото виробництво металургійне зупинити, а потім заново запускати. Дуже багато часу, дуже багато зусиль для гарного результату, а в мене вже, ну, не вистачає часу.
Ну і, в принципі, вже є цей результат.
Вже є результат, а зробити ще більше, ну, це прям треба кинути всі інші свої інтереси, надбання, ну, жити тільки спортом. Бо результат – це не тільки тренування, а й гарне відновлення теж. Вже не можу.
Підсумовуючи нашу розмову, ви людина, яка, ну, великими результатами можете похизуватись, так? І от які поради ви б дали б молодим атлетам, які хочуть пробитися до вершину, от саме там жиму штанги? Ну, візьмемо тільки от конкретно цей напрямок.
Добре, скажу. Ну, в нас така є це прислів'я, поговорка серед спортсменів-жимовиків. Щоб много жать, надо много жать. Тобто все просто.
Все просто. <laughs>
Так, потрібен тренер, потрібен певний план, харчуватися добре, бо організм повинен отримувати білки, жири, вуглеводи. Ну, тобто, як для здорової людини, тільки ще в більшому обсязі, бо навантаження більші. І да, тренуватись, не боятись навантажень, але це і не повинно бути перетренування. Тобто грамотний супровід все-таки важливий. Мені пощастило було, мене тренував чоловік, він вже був досвідченим спортсменом. І в мене все так гладенько, може, через це і пройшло. Незважаючи на короткий відрізок часу, який я присвятила спорту, я досягла значних результатів.
Тобто знайти свого тренера – це теж дуже важливо.
Звісно, так. Дуже, дуже важливо.
Як зрозуміти, що ось ця людина, конкретно ця людина, цей тренер, ну, от він тобі підходить? На що потрібно звертати увагу?
На що звертати увагу? Не завжди тренер, не завжди людина з високим особистим результатом може грамотно донести, як це робити. Треба дивитись на його учнів, на його ну, і важлива також комунікація, як це відбувається. Якщо люди одне одному зовсім неприємні, то у них не вийде гарного тандему, скажімо так.
Угу.
Тобто треба довіряти тренеру. Не казати, а я це хочу, я це не хочу, я це буду, а це не буду. Треба дисципліна обов'язково. Відновлення гарне, тобто люди, які працюють там, не знаю, в шахті, <laughs> не сплять. У них може бути результат тільки якщо вони ну, знайдуть час на гарний відпочинок.
Відпочинок.
Так, бо організм, ну,
Перетреновані люди.
як це сказати вірно? Перетренованість,
Так, перетренованість.
тобто занадто багато тренуватись, це так само погано, як і недотренованість. Тобто повинно бути так.
Всього бути в міру. І тоді будуть результати.
Так, але кожного разу робити трошки більше, ніж ти можеш.
Чудово. Ну що ж, пані Людмила, я дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії і за цю приємну, приємну розмову. Дуже дякую.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була рекордсменка України і світу з жиму штанги Людмила Бобченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.